Я знаходжусь зараз на місці події. Зараз тут знаходиться керівник військової адміністрації Сергій Петрович Лисак, всі силовики, керівник поліції, керівник ДСНС, вся влада, всі працюють.
Одна ракета влучила в житловий комплекс Женева, частково його зруйнувала. Але добре, що ця будівля не була введена ще в експлуатацію, там перебувала невелика кількість людей, в переважній більшості перебували будівельники. І друга ракета частково зруйнувала адміністративну будівлю Служби безпеки України.
В магазині навпроти місця прильоту у людей повибивало вікна. Вікон зовсім не залишилось. Ви бачите розбите скло, останки цього скла на підлозі. А на щастя, ніхто з людей не постраждав, але це несе великі матеріальні збитки. Також розбиті і пошкоджені двері, вхідна група повністю. Друге вікно вціліло, але ми бачимо, що в самому магазині також є руйнування і скло. Ми бачимо позаду мене якісь ошміття від того, що залишилось. Це бруд, це скло, це якісь будівничі матеріали. Мабуть, це залишилось саме від пошкоджених будівель. На даний момент тут немає нікого, окрім поліції, окрім ДСНС, саме тих працівників, хто має щось зробити після прильоту, працювати, фіксувати та розбирати. Приблизно півгодини тому тут був настоящий натовп, дуже багато людей. Ці люди стояли і спостерігали, і дивились за роботою ДСНС, поліції, і їм було дуже цікаво, що ж відбувається. Але з'явилася інформація про те, що можливий другий удар, другий ракетний удар саме в те саме місце. Тому людей прибрали звідусіль, і на даний момент маємо надію, що люди в укриттях і вони не постраждають. А ще більше маємо надію, що на сьогодні це все і більше жодних ракет у наше місто не прилетить.
Мешкаю на півкварталу вище цього місця. Почув вибух, у мене дім здригнувся. Почитав, там же ж одразу почали наші сусіди писати, де що. Прибіг сюди, хотів допомогти. Прибіг, забіг туди, побачив дим. Там за цією будівлею інша, там кілька поверхів, ну просто немає.